Всіх вітаю, друзі! Мене звати Оксана. На прохання роблю прогноз на лютий місяць саме для міста Дніпро. Давайте подивимося, яким буде лютий місяць для міста Дніпро. Дивимося загальну енергетику, витягнемо пару карт, яким він буде цей лютий місяць для міста Дніпро. Друзі, ну легкий місяць не буде. У нас справедливість перевернута, вона може казати про обстріли, також можливі обстріли і у нічний час. І ще, мені здається, по лицарю Пентаклів перевернутому, що ми всі чекаємо озброєння, яке допоможе нам для захисту нашої країни, а воно все якось затягується. Оце цей лицар Пентаклів може про це казати, що ми всі очікуємо на цю допомогу з озброєнням для захисту нашої країни, також для захисту нашого неба. Давайте подивимося загрози з повітря на лютий місяць. Подивимося по декадах місяця. З початку місяця по десяте число. Чи будуть загрози з повітря? Звісно, що вони є по всій країні, але все одно подивимося. Для Дніпра. З початку місяця по десяте лютого. Друзі, є тут загроза. Є у нас трійка мечів. Така досить гостра карта. Двійка мечів у нас є. Десятка мечів перевернута, тому я не можу, на жаль, сказати, що тут буде тихо. Обстріли можуть бути. Загроза тут доволі висока. П В О наше працю-, буде працювати, сподіваємося, що воно відпрацює добре. Давайте подивимось, тому будьте уважні і обережні. Давайте подивимось з десяте по двадцяте лютого. Яка буде ситуація щодо обстрілів Дніпро? десятого по двадцяте лютого.
Дивіться, суд карта також може говорити про обстріли. Шестірка мечів, вісьмірка мечів. Також є висока, досить висока загроза обстрілів. Верховна жриця, щось може бути і у нічний час. Тому, друзі, теж висока загроза по обстрілах із десятого по двадцяте лютого. Давайте подивимося з двадцятого по двадцять восьме лютого. Загрози з повітря Дніпро. З двадцятого по двадцять восьме лютого, перепрошую. Загрози з повітря. Знову випадає у нас шестірка мечів перевернута, семірка мечів. Це також карти кажуть про загрозу з повітря. Є висока вірогідність відбиття, сподіваюся, що так і буде. І вже як на закриває цей розклад, у нас дев'ятка пентаклів. Це добре, це захист. Це, сподіваюся, що надійде якісь, якась допомога в плані озброєння для нашого захисту, а також захисту неба. Це карта хороша. Але загрози є, тому будьте уважні і обережні. Давайте подивимося також область Дніпропетровську. Також по десяте число, з десятого по двадцяте, з двадцятого по двадцять восьме. Дніпропетровська область. Загрози по десяте число, загрози з повітря. Загрози з повітря. Саме область. Друзі, тут є загрози. Є загрози і можливі навіть і прильоти по Дніпропетровській саме області. Сподіваємося, що наше П П О все відпрацює на сто процентів, відіб'є ці всі ворожі ракети, але карти не, теж не дуже хороші. Є карта боротьби. Ієрофант також може казати про загрози з повітря. Тому будьте уважні і обережні. Де з десятого по двадцяте лютого Дніпропетровська область. Загрози з повітря. Саме область.
Тут уже теж у нас є карта захисту. Все добре. Загрози все одно є. Є загроза, можуть намагатися цілитись по об'єктам, по яких вони вже намагались цілитися, можливо, якісь енергооб'єкти, е, може таке бути. Є загроза, є е, можливість потенційного відбиття також, але все одно загроза є. Загрози є також і для мирного населення. Не хочу згущати краски, але там карта була така. Так, з двадцятого по двадцять восьме лютого. Дніпропетровська саме область. Загрози. Сама випала з повітря. Друзі, ну, доволі така гострі такі карти. Десятка жезлів – це коли важко. Паж мечів. Загрози наче йдуть на спад, але вони нікуди не діваються. Паж мечів – це все одно гостра карта. Да, це не король мечів, але все одно це загроза є. Також є загроза мирним жителям. Тому будьте, будьте уважні і обережні. Загрози є з повітря. Лютий такий у нас непростий місяць. Хочеться подивитися мені, чи можливий, ну, якесь просування, наступ на Дніпро. Це, звичайно, ми розуміємо, що це неможливо, там немає ніякого ресурсу, що наші З С У, З С У знають, що вони роблять, вони нас захищають, але хочеться глянути, що скажуть карти з цього приводу. Саме у лютому. Чи можливо якесь просування, наступ на Дніпро, ну, подивитися, що скажуть карти. Друзі, я не бачу тут якогось просування на Дніпро у лютому місяці, нема тут такого. Можливі обстріли, є загрози, можливі проблеми зі світлом, як і по всій країні. Відлюдник і зірка, про це нам може казати. Є карта, що ми чекаємо на допомогу для захисту регіону, але якогось просування, чогось такого я не бачу по цьому напрямку саме у лютому місяці. Тому вже, вже про це нам кажуть карти. Друзі, ну от такий розклад. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!